Вітаю, дівчата, хлоп'ята та шановні дорослі! Сьогодні пропоную поговорити про весну красну. Весна я, весна, милуюся світом, у нім розсипаюсь рожевим я цвітом, дзвеню соловейком в зеленом гаю, немов наречену калину вдягаю, любов розсіваю навкруг я і ласку, щоб вірили в щастя, дарую вам казку. Ось і прийшла довгоочікувана весна красна, яскрава, квітуча, всіма улюблена та вічна молода. Це не просто пора року, це 3 місяці пробудження життя після холодної зими. Перший місяць – березень, це весна світла. Другий – квітень, весна води. Третій місяць – травень, весна трави. Нещодавно за вікном все було приховано білосніжним покривалом. Але природа просинається після зимової сплячки. З настанням весни сонце починає світити яскравіше та зігріває своїми промінчиками. Небо стає блакитним. Щосили тане сніг, і лід на озерах та ріках, біжать струмки. Почали плакати на будинках бурульки. Вони не хочуть залишати свої затишні місця. Вони срібляться від сонячних променів. Починають розпускатися перші квіточки – проліски, крокуси, конвалії, тюльпани.
З'являється перша травичка світло-зеленого кольору. Вона дуже ніжна та красива. Оживає й природа в лісі. Прокидаються від зимової сплячки звірі. Повертаються з теплих країв до рідних місць птахи. Просинаються комахи. Всі облаштовують затишні гніздечка і нірки, готуються до виведення дитинчат та пташенят. Починають набухати й лопатися бруньки, з яких потім з'являється ніжне зелене листячко. У густому ялиннику пробивається смарагдовий мох. У білі та рожеві хустини одягаються сади, коли починають цвісти плодові дерева – яблуні та груші, вишні та черешні, сливи та абрикоси. На полях та городах готуються до посівних робіт. Весна – дивовижна, чудова пора. Вона радує та захоплює всіх від малого до великого. Безперечно, весна прекрасна, і, дочекавшись її, так не хочеться вже відпускати. Але попереду літо, а воно не менш гарне та цікаве. Хлопчики та дівчата, а зараз пропоную пограти. Давайте подивимось на картинки та знайдемо відмінності весни від зими. Взимку дерева сплять та стоять голі. Навесні на деревах з'являються листя, а деякі дерева розквітають.
Навесні тає сніг, взимку лежить сніг навкруги. Весною у зайчика шубка сіренька, а зимою біленька. Молодці! Навесні з'являються перші квіти, проліски, підсніжники, а взимку радує нас сніговик. Дітки, а які ще відмінності ви помітили? Буду чекати на ваші відповіді. Граємо далі четвертий зайвий. Перед вами чотири картинки. Квіти первоцвіти, прилітають з теплих країв перелітні птахи, плачуть бурульки, сніговик. Три картинки чимсь схожі, одна зайва. Яка та чому? Правильно, це сніговик, тому що сніговика ми ліпимо зимою. І інші картинки відносяться до весни. Перед вами чотири птахи: голуб, снігур, горобець, дика качка. Одна пташка зайва. Яка та чому? Правильно, зайва дика качка, тому що це перелітна пташка, інші зимуючі. Молодці. Перед вами чотири тварини: їжак, ведмідь, барсук, заєць. Яка тваринка взимку не спить? Правильно, взимку не спить заєць. Чудово! Які ж ви розумнички!
Весна – найкраща пора року. Все навколо оживає. Дітки, а чим вам подобається веснонька-весна? Буду чекати на ваші відповіді. Навчайтесь, граючись. До побачення!